Доброго дня, глядачі каналу. Ось до нас і прийшла зима. Вже не знаю в котрий раз. Насипало нам трішки снігу, і сьогодні знову продовжує йти сніг. Може, трошки насипати, не знаю. Але я вам хочу показати, як у нас перезимовує розсада. Ось таку в ящичках. Позачищала всі сухі стакани. В стакані все сухе листя, обробила нордоксом. Ну, поскладала між горбки її, щоб було затишніше. Накриваємо агроволокном. Ось так піднімала, нападало трошки снігу. Ось так. Агроволокном накриється вона і буде собі так і зимувати. Ось так. Кожний сорт, як бачите, підписувала. Ставлю таблички, щоб знати, де який сорт. От тут теж рядочок стоїть цього. Так само. Так само зачистили сухе листя, обробили, поставили. Так само накриваю цим всім агроволокном, щоб було тишніше, щоб не було так холодно, щоб було затишніше і тепліше. Так, ще в мене тут є ще такий, поставила дуги, думаю, може так буде краще, буду бачити. З яких сортів в мене лишилося? Лишилися в мене сорти такі, як Лючія, Клодія, Румба, Азія. Є ящичок М100 Молін століття, Мальвіни, кілька там стаканів ще є Сан Андреас, Джусі. Небагато, небагато позалишалося, але принаймні на весну, кому треба, той буде замовляти. Ось так воно у нас зимує. Вже декілька років ми так робимо, і доволі непогано вона себе почуває і нормально себе до весни вона витримує. Так що всім, всім гарних урожаїв і мирного неба.